Дві булочки, два хлібчика, і між ними має бути квінтесенція любові, здорового глузду, наповненість, проробленість, просвітленість. Тобто все, що ви можете почути на рейтерській, але отут. Мене звати Борис. Я співзасновник Fusion, діджей, вусатий тіп, маркетинг-спеціаліст. Але сьогодні я між двома булочками. Що таке сендвіч? Це любов. Мені мама в дитинстві давала в школу такі бутерброди, такий чисто класичний трьохполосний батон, маселко 82% обов'язково, не менше. Ковбаска дрогобицька, краківська, салямі, хлібчик, масло і ковбаска. Неймовірна, легендарна, українська, дрогобицька ковбаса. Соус виключно, виключно солодкий чилі. Берете інший соус, получаєте не те. Сирочок кремовий, рукола. Томатик берете, бажано жовтий, або бичаче серце, або чорний принц, але головне, щоб він пах як томатик, а не оцей пластилін з магазина. І ще один сир по бажанню. Отже, що мене надихнуло на цей прекрасний сендвіч? Звісно, Дрогобич і дрогобицька ковбаса, але реальною першопричиною була моя прекрасна дівчина, бо вона з Дрогобича. Тут, коротше, дуже головне нарізати ковбаску супер тонесенько. Хліб. От з хлібом реально дуже важливо, щоб він був свіженький і м'якенький. Тьотя в магазині мене не обманула, сказали, що він сьогоднішній. Робимо, власне, розріз на дві частинки. Ще можете брати будь-який солодкий чилі, головне, наголошую, головне, щоб це був солодкий чилі, тому що він дає цю таку ізюмінку. І додаємо соус. О, промазали все. Все красиво. Викладаємо нашу ковбасочку. Оу! Це було неочікувано. Що далі? Помідорчик. Миємо і ріжемо. Не стісняйтесь додати його багато. Буквально отакі шматочки. Отак, отак, отак. Ще один шматочок. Супер! Ми вже майже на фініші. Раз і два. Беремо другий сирочок. Обожнюю сир. Беремо м'якенький сирочок. Рукола. Значить, у мене тут з додаванням всяких інших листочків інтересних. Ну, так розкладаєте, не обмежуйте себе. А тепер ваш дрогобицький сендвіч в моїх руках. Ріжем. Ну що ж, давайте куштувати. Ось така красота.
Я не знаю, що додати. Да, я знаю, я сам приготував цей сендвіч і сам кайфую від нього. З вами був Вусатий Борис Fusion, шоу в програмі Between Two Buns.